Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собака. Ішов собі дід та йшов і загубив теплу хутряну рукавичку. От біжить мишка, побачила вона ту рукавичку, зраділа, залізла в неї та й каже: «Тут я буду жити». Тепло їй, затишно, тільки вмостилася зручніше. Коли це чує, хтось гукає. А хто-хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкреботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти до себе погрітися, бо замерзну. Іди, каже мишка. І стало їх двоє. Прибіг до рукавички зайчик та й питає: а хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Та пустіть і мене. Іди. Заліз зайчик в рукавичку, і стало їх троє. Аж тут і лисичка прибігла з лапками примороженими та й питається: а хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть мене погрітися, бо загину на холоді. Та вже йди. Впустили її, і стало їх вже четверо. З лисичкою звіром в рукавичці тепліше стало, хоч і тісніше. Та раптом вовк присунув. А хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка. А ти хто? Я вовчик-братик, пустіть і мене. Уліз вовк в рукавичку, і стало їх вже п'ятеро. А за ним кабан біжить та й до рукавички. Хро-хро-хро, хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене. Тісно нам навіть без тебе, кажуть йому. Розсердився кабан, довелося його впустити. Де не взявся з кущів ведмідь. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Та куди ще тобі? Нам тут і самим тісно, бурчать звірі невдоволено.
Та якось будемо, відповідає він. У ліс і ведмідь. Семеро вже їх стало. Та так вже їм тісно, що рукавичка ось-ось розлізеться. Тим часом дід помітив, що десь загубив одну рукавичку. Довелося йому вертатись назад до лісу. Собака побіг попереду і першим побачив рукавичку. Підбіг ближче, аж вона ворушиться, мов жива. А собачка тоді аф, аф, аф. Почули звірі, перелякалися та як вирвуться з рукавички і порозбігалися в усі боки. А дід підійшов та й забрав свою рукавичку.